Лише самих номінантів на святі було 102. Однак до складу деяких номінацій входили команди, а до них входили і 5 і більше чоловік. Керівник управління освіти районної державної адміністрації Ігор Мартинюк каже, що свято проводять вже не вперше. Сподіваються, що воно буде відбуватися ще багато років.
У котрий рік поспіль ми вшановуємо дітей, які мають здобуття на різних олімпіадах різного ступеню. Мені дуже відрадно, що наш Коломийський район на рівні великих спеціалізованих шкіл має такі великі досягнення. Тобто ми цьогоріч сьогодні будемо вшановувати дітей, нагороджувати різноманітними подарунками. Це 102 учні, 6 команд, які працюють і працювали протягом навчального року. Що хотілося би побажати, звичайно, наснаги, терпіння, безхмарного неба і здобуття тих результатів, тих висот, які вони досягають.
Прийшли привітати обдарованих школярів керівники Коломийщини. Обидва очільники району зазначили, що саме від молоді залежить майбутнє країни. Тому влада зобов'язана допомагати талановитим школярам. А самі ж номінанти скромно говорять про свої успіхи, адже, як вони кажуть, нічого особливого і не зробили.
Мені приємно, що мене нагороджують, адже дуже приємно спілкуватися з цікавими людьми і розділяти свої перемоги не тільки з методичним центром, завдяки якому я виросла, і з батьками, вчителями і іншими людьми.
Я отримав третє місце в всеукраїнській олімпіаді з історії на четвертому етапі. Я дуже радий. Мені дуже приємно перебувати на цьому святі. Я сподіваюся, тут буде дуже-дуже весело і цікаво.
Здобув третє місце на третьому етапі обласному з німецької мови. Здобув ці старання дуже тяжко та за допомогою свого вчителя Ізюк Світлани Богданівни, яка допомагала мені. Я думаю, що наполегливість і праця вирішують такі тяжкі питання у науці.
Всі відзначені отримали не лише грамоти. Депутати різних рівнів приготували для школярів і грошові винагороди. Як завжди, найбільше конвертів вручив Петро Книшук. Для всіх присутніх виступали на сцені Народного дому талановиті співаки, танцюристи та народні ансамблі шкіл Коломийщини. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».